Вітаю! Отже, сьогодні ми з вами працюємо так, над нашою квітковою композицією в такому декоративному стилі, так, півники. Так, іриси або півники, як їх називають. Отже, сьогодні ми з вами виконуємо саме підготовчий малюнок. І потім наші буде два заняття саме по намалюванню, так, по розпису. Отже, у нас з вами буде три іриси, так, такі наші центральні головні герої, і плюс додаткові, так, додаткові квіти. Вся наша композиція, вона буде носити ось такий, так, овальний, так, характер. Так, тобто ми так компонуємо це так, якусь таку овальну форму. Так, ми знаємо, що основні наші, так, предмети будуть знаходитися ось тут. Потім один із центральних елементів, так, ірис у нас буде знаходитися один ось тут. Так, робимо ось таку витягнуту форму, да, таку як крапельку. Просто розбиваємо, так, позначаємо, де його майбутнє місце. Так. Інший у нас буде ось тут. Так, тобто ми спочатку розкладаємо такі геометричні форми. Так, ну і третій, так, буде ось тут. Так, тобто вони у нас будуть ось так. Так, розкладатися. Так, виправляємо, що нам подобається, що нам не подобається. Так, можна посувати трішки, так, вище, нижче на цьому етапі. Так, ширину підкоригувати. Так, далі ми починаємо вже так розбирати на такі більш-менш, так, якісь основні детальки. Ну, тобто ось у нас буде йти так, ось така основна так, верхня пелюшка, у нас буде три пелюсточки, так? І потім ось сюди піде. Так, ось одна бокова сюди піде, так? І десь примірно, так, піде наступна бокова сюди. Тобто ми поки що так ось так просто розкидаємо так, ось цю форму. Так, намічаємо собі. Так, ось тут якось піде в неї так ніжка. Так само так розміщаємо собі ось ці дві ще форми. Потім це все буде ще трішки коригуватися. Так, тут робимо так само, да, тобто намічаємо цю нашу серединку. Так, так само наносимо центральну таку нашу саму ширшу пелюстку. Так, і додаємо так, ще дві бокові. Так, і так само ось тут так намічаємо ножку. І так само ми робимо вже з нашою так, третьою квіткою. Тут у нас алгоритм так, дій однаковий. Так, ось так розмітили, так, і сюди наносимо так ніжку. Тепер ми розкидуємо так, наші так, листочки наших квітів.
Так, ось тут понизу. Так, далі ось тут, так, у нас кружечок, і тут це у нас будуть такі додаткові, так, якісь елементи чи якісь маленькі квіточки. Так, ось тут, так, у нас буде, тобто ми тепер так заповнюємо ті місця, які в нас залишились. Ось тут буде, бачите? Так, далі у нас з вами ще тут місце, так, і тут. Тепер можемо ось це відразу так попротирати. Так, ось загальні форми, які нам вже не треба. Так, відразу їх прибирайте. Так, тому ці загальні форми, так, які ми розкидаємо спочатку, треба малювати легенько-легенько, так, щоб потім їх можна було ось так, так легенько стерти. Так, і тепер в нас буде ще ось тут, так, якась така, так, якась квітка. Так, бутон чи щось таке, чи гортензія, чи сирень, да, бузок. От ось тут ще якась така китичка, так, туди ось тут якась така китичка наносимо. Також тут наносимо нашу листочки наші, так, ось тут у нас буде ще одна якась така кругла квітка. Так, тут у нас ще листочок. Так, тут ще до цього піде у нас листочок. Так, і тепер з цієї сторони у нас так само. У нас піде один такий бутончик. Так, ось тут іще якийсь такий нерозцвівший, так, ірис. Ось тут буде, так, якась така квітка кругленька. І ось тут у нас іще один. Так, також якийсь один бутончик. Так, який ми також закриваємо з цим нашим листочками. Ну і тут потім можна ще так це все доповнити якимись листочками, так, чи цвіточками. Так, отже, з вами ми сьогодні розкидали, так, ось такі наші головні елементи, так. А вже на наступний раз, на підготовчий малюнок, так, а вже на наступний раз ми з вами будемо працювати фарбами, гуашу. Так, зараз перенесу ось тут квіточки, так, щоб вони листочками сильно не перетиналися. Зараз тут ще додам листочок, хай туди ховається. Так, щоб було менше ось тих. Тут може ще додати ось такий, так, більший трішки розмір пелюстки. От, трішки збільшимо. Ось так. Ну, тобто я ще уточню, так, де в цього яке місце. Все, ось такий підготовчий малюнок у нас з вами отримався. Так, <laughs> малюємо. Дякую всім за увагу. До наступної зустрічі!